Привіт! Мене звати Наталі, ви на каналі макснет, і сьогодні ми поговоримо, що таке VPN настільний та браузерний. VPN – це як шапка-невидимка, і сьогодні ми розберемося у всіх нюансах. Браузерний VPN – це VPN, який ви встановлюєте на свій браузер. І він шифрує дані лише які проходять через цей браузер. Google, YouTube, Facebook. Він не шифрує дані стрімінгів, месенджерів, а також ігор, які поза ним. Настільний VPN – це VPN, який ви встановлюєте на свій пристрій – комп'ютер, планшет чи телефон. І він шифрує увесь інтернет-трафік, всі веб-браузери, стрімінги, ігри чи листування. Якщо коротко, браузерний VPN швидкий та зручний, але підходить лише для інтернет-серфінгу, коли настільний VPN шифрує увесь трафік, але потребує більше ресурсів. Ну і поговоримо про платні та безоплатні VPN. Запам'ятайте, кожен раз, коли ви не платите грошима, ви платите своїми даними. Адже найбільш небезпечним є безкоштовний VPN. Він не повністю шифрує трафік. Він може відстежувати ваші відвідування, а потім відправляти та продавати це рекламодавцям. А також реклама, це не дуже. У платних VPN же повністю відсутня реклама, а також є підтримка 24/7 по всьому світу, надійне шифрування, а також він не ріже трафік. І ось ТОП-3 безпечних та надійних VPN від нас. ExpressVPN можна використовувати у браузерах Chrome, Firefox та Edge. Серед основних переваг та особливостей це забезпечення високої швидкості і постквантовий рівень безпеки, а також обходить геоблокування та стабільно працює під час стрімінгу. NordVPN працює у браузерах Chrome та Firefox. Серед основних особливостей це подвійне шифрування, захист від шкідливих сайтів, а також сурова політика No Logs. Surfshark працює з платформами Chrome та Firefox, дає змогу підключати необмежену кількість пристроїв, а також має функцію подвійного VPN. Безкоштовний VPN – це як замок із картону. Виглядає добре, але не захищає. Тож обирайте перевірені сервіси, підписуйтесь на нас, а також ставте лайк. До зустрічі в нових роликах!